Коли мої синочки просять піцу, а мені лінь готувати тісто, тому готую ось такий швидкий варіант піци у лаваші. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи я не одна така, хто дуже-дуже не любить колотити тісто на піцу, це дуже довго і не завжди є на це час. Хоча у мене на сторіночці ви знайдете дуже круті рецепти тіста як для піци, так і на вареники, пельмені, випічку різну. Тому обов'язково підписуйтеся. Зі мною смачно та легко готувати. Сам процес приготування настільки простий, що не потребує додаткової озвучки. Все роблю з того, що було в холодильнику. Салямі, сир у мене мікс, твердий та моцарела. Таким чином все формую, нарізаю порційними такими шматочками. Можна, до речі, запекти і цілим лавашом, або ж розділити його навпіл. А можна мені знімати ще один рецепт, що приготувати дитині в школу в ланчбокс. До речі, ця ідея туди теж дуже смачна та доречна.